Доброго дня, мої шановні, радий вітати вас в етері каналу Ukraine In Progress. Сьогодні у нас формат «Аспект», тобто ми будемо розмовляти на якусь таку локальну тему, але ж яка мені вважається дуже важливою. І назва сьогоднішньої програми «Чи байдуже євреям України, коли в державі святкують Різдво?» Ну, зрозуміло, що можна було би сказати не тільки євреям, але будь-кому, хто не святкує Різдво взагалі, хто не є християном, там будь мусульманом, чи е, тим, хто сповідує якусь іншу релігію, язичництво, чи тим, хто є атеїстом. Чи важливо це для тих людей, які не мають відношення до святкування Різдва як релігійного свята, коли саме держава від, відсвятковує Різдво? Я вважаю, що так, це дуже важливо. Тому що це не тільки і не стільки релігійне свято, воно важливо для тих, хто сповідує саме ту релігію, але для всього соціуму це є цивілізаційною ознакою. Це дуже важливо для кожного з нас. Навіть якщо ми саме суть того свята не визнаємо, тому що ми не є прихильниками тієї чи іншої релігії, але ж дуже важливо, коли соціум відсвятковує ті чи інші свята. Чи це ісламське, якщо це ісламська країна, чи то християнське, чи іудейське, як, наприклад, в Ізраїлі. Тому що це задає формат всього соціуму. Так, наприклад, в Ізраїлі є багато християн, є е, араби, які сповідують іслам, є люди, які не сповідують будь-жодної релігії, е, є атеїсти, але ж держава єврейська, і вона святкує єврейські свята. Це не тільки вихідний день, це ти знаєш, що в цей день твоя держава, твій соціум це відсвятковує. Ти можеш мати іншу точку зору на саме суть того свята, але ж ти взагалі, як частина загального соціуму, його якось відмічаєш. Ну, може, ти не святкуєш саме Рош ха-Шана або Курам-Барам, або Різдво, або щось інше, але ж ти знаєш, що так робить загал, соціум. І тому для євреїв України дуже важливо, як і для Киримли, як і для інших народів, як для вірмен, які живуть в Україні, що наша держава зробила свій вибір, це загальноєвропейський вибір, це західний вибір, і ми відсвятковуємо Різдво як соціум саме в ту дату, як його святкують загально цивілізований світ, тобто двадцять п'ятого грудня. Розумію, що ті, хто сповідують інші версії християнства, можуть святкувати його не тільки сьомого січня, а й шостого січня, це роблять вірмени.
І е, не святкувати взагалі в цей день, е, не ставити там ялинку чи щось таке, але ж ми будемо святкувати те, що держава відзначає це свято. Не само саме свято, можливо, якщо ми не сповідуємо цю релігію, але ж як державне свято. І для нас дуже важливо, що це е, крок в західному напрямку, що це відриває нас від тих загальних свят, які відзначала наша країна колись. Ну, наприклад, е, я пам'ятаю, як держава святкувала сьоме жовтня, день е, жовтневого перевороту, заколоту, коли владу захопили більшовики. Так, в, наприклад, в моїй родині це свято не відзначали. Ніхто не радувався, тому що більшовики зробили цей злочин і виникла злочинна держава Ес Ер Ес Ер. Але ж ми знали, що це є державне свято, це є свято тої країни, в якій ми живемо. І це дуже, дуже важливо, це формує нас. Взагалі, колективні свята, колективні практики дуже впливові на кожну людину. Ми знаємо, коли ми святкуємо Новий рік. І це важливо для країни, для того кола країн, які святкують разом. Для нас загально сприятно, що це першого січня. Але ж в Ізраїлі, наприклад, інший Новий рік, і в державах ісламських інший Новий рік. І коли у нас таке свято, для нас це взагалі важливо. Тому я вважаю, що для євреїв України, для Каримли, для інших, хто не є християнами, вони повинні вітати те, що Різдво загальне європейське, те, що ми входимо в коло європейських країн, те, що ми движемось на шляху до європейського, до європейської спільноти, європейської цивілізації. І ми також розуміємо, і це розуміють навіть християни, які відзначають Різдво в будь-який е, інший день, сьомого січня, шостого січня, будь-коли, що це є символічне свято, що це не є день народження, це є те, що було зроблено в четвертому чи п'ятому віках нашої ери, для того, щоб це було символічне свято. Воно має символічне значення. Більш того, можна сказати, що багато є країн, де є два великих свята, пов'язаних з релігією, це Різдво і це Пасха. І є країни, де головним святом є Різдво, як поява чогось нового, а, і вони святкують це там Вайнахт, або Крісмас, або будь-що. Але ж ми розуміємо, що це загальне свято родини, загальне свято соціуму, має традиції в родині і в соціумі, і вони все більше і більше відходять від суто релігійного о, позначення. Ми розуміємо, що наша країна, вона ж загальна.
У кожного своя традиція, у кожної родини, у кожній громаді, но вони окреме. Це наше окреме свято. Ми як святкуємо день народження чи свої якесь персональне свято, день шлюбу, будь-що таке. Але ж є загальне свято, яке нас об'єднують. І якщо у нас є інші свята, то ми розуміємо, що вони окремі, вони не загальні. А є загальне свята, День міста, наприклад. Ми святкуємо День міста, навіть якщо ми в цьому місті не родились, або навіть не є громадянами цього міста, не є містянами. Но це то місто, і ми знаємо, як воно святкує. Так і з Україною. Вона святкує Різдво двадцять п'ятого грудня, і ми, євреї, караїми, вірмени, будь-хто, приєднуємось до того свята і готуємось до того свята. Тому що ми знаємо, що це цивілізаційне свято, свято нашої країни. Тому нам не байдуже. Ми вітаємо нашу рідну країну з тим, що вона зробила ще один крок на західному виборі, що вона вибирає західну цивілізацію. Я був дуже радий з вами побачитись сьогодні. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ваша точка зору нам дуже цікава. І ми побачимось невдовзі і будемо розмовляти на інші дуже цікаві теми. У нас багато форматів, багато тем, багато чого треба усвідомити і артикулювати. Треба про це говорити, треба це усвідомлювати. До зустрічі!